На мою думку, цей результат не є закономірний, але результат є на табло. Якщо говорити про саму ігру, то нема кого винити, ні воротаря, ні захисників, ні нападаючих, всі зіграли одинаково. То, що пропустили такі голи, так сказати, нелогічні. Тим більше реалізація у нас, опять же, хромає, не можемо забити більше голів на виїзді, ніж суперник, виходить. Ну, окрема тема — це суддівство, це взагалі не знати правил, не зараховувати чисті голи, судити в одну сторону, тільки не в нашу. Це взагалі, я рахую, абсурд. А так, загалом команда зіграла непогано. Воротар, я рахую, взагалі не винуватий в голах, що зміг, то зробив. Захисники так само зіграли на рівні. Впереді. Ну, не вийшло, не забили більше голів, як суперник, виходить. Будемо працювати над помилками в подальшому, думаю, все буде нормально. Протиставити, якщо розібратись так, у них молода команда, у нас команда, виходить, досвідчена. У них насамперед це є бажання, бажання і бажання. Якщо ми їх перекусимо, візьмемо свої лищата, так би мовити, то ми здобудемо перемогу однозначно, досвідом. І саме, саме насамперед треба настроїтись на цю ігру, боротьба на кожному клаптику поля, і тоді все вийде у нас.